Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Україна використала зброю нового класу. Що відомо про ракету-дрон «Паляниця»?
Ну, ну, як мінімум, про неї відомо те, що Конашенков е, буде робити не один і не два дублі при звітах.
Да, думаю, у них після цього по всім каналам розгорнеться спеціальна логопедична операція.
Ну, чудовий вибір назви. Ну, і дивіться, як це тематично, тому що за українськими традиціями дорогих гостей зустрічають хлібом і сіллю, <laughs> правильно? Да, а, а так як гості частково вже і втікли, ну, якби <laughs> летить паляниця.
Та-та-та.
<laughs> Скуштуйте трошки української гостинності.
Та. Да, якщо б ще був дрон «Сіль», то траєкторію його польоту називали б «Чумацький шлях». Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін розкрив деякі подробиці про паляницю. По-перше, він уточнив, що військовий об'єкт противника було уражено на окупованій території України, а не на території Р Ф. По-друге, паляниця має тактико-технічні характеристики як ракети, так і безпілотника, і саме тому виріб підпадає під обидва визначення.
Дуже добре, що пан Камишин е, зазначив, що цей ракета-дрон е, був застосований лише на тимчасово окупованих територіях України. Але для повного щастя мені бракує запевнень, що він буде обов'язково використаний на тимчасово контрольованих <laughs> територіях так званої Росії. Обіцяй, Камишин, клянись серцем матері.
Мені подобається, що це дрон-ракета. Ну, бо я бачу, що дрон – це вже став настільки універсальний інструмент е, в цій війні, що я хочу, щоб все, що видає наш В П К, було про всяк випадок ще й дроном.
Угу.
Тобто у нас от вже ракета-дрон, потім що, це понтонна переправа, вона теж і дрон, е, танк, ну він згортається в дрон.
Да-да.
Я хочу, щоб в Україні всі об'єкти, які можна побачити, були в час Ікс дроном.
Та, та.
Особливо я хочу, щоб, знаєте, як в Другу світову на заводах зразу переобладнання, більше вам ніяких сигарет, тепер це тільки патрони.
Угу.
<laughs> І щоб у нас, ну, все могло трансформуватися в дрон. Ти заходиш в метрополітен, там оця штучка, яка з вертілками, вона просто взлітає <laughs> і летить, бомбить Курск.
Да. А оця, оця штучка, яка провід... е, співробітниця метро показує, оце от такий е, значок, то він теж, його можна кинути, він зривається теж, ну, дрон, і летить дуже довго.
Просто не лиша... В Україні просто не лишається побутових речей. Робот-пилісос, він такий шу-шу-шу, І, і тут він уже просто їде наколювати ворога.
Да, ти можеш взяти, робити пилісос і як оцей диск мітнуть його, як олімпієць, він взривається.
Навіть старі використані голки наркоманів теж трансформовуються в дрон на всякий випадок, щоб на, на перспективу уразити росіян.
Вони просто, вони просто починають сповзатися одне до одного.
Угу. Я подумав, що е, на...
І такий виходить сифілітичний Сонік Йожик.
Е, я ще зразу подумав, що наші старі голки наркоманів, якщо попадуть в Росію, перетворюються на нові голки наркоманів.
Ресайклінг.
Так, так. А я ще боюсь, що це все може розвинутись настільки, що Ес Те Бе запустить нове шоу на кшталт, знаєте, оцих американських, де люди вгадують, це торт чи це не торт, <laughs> але з дронами. <laughs> Тільки у нас версія шоу буде більш екстремальна, бо якщо ти спробуєш розрізати справжній дрон, то ти одразу вилітаєш з шоу в прямому сенсі. Державний проєкт UNITED двадцять чотири оприлюднив зображення дрона «Паляниця» у відео двадцять п'ятого серпня. Вказується, що цей безпілотник був розроблений за півтора року українськими фахівцями. Він запускається з наземної платформи і має дальність до шістсот-сімсот кілометрів, оскільки в зоні його ураження перебувають близько двадцяти російських військових аеродромів, зокрема Саваслейка в Нижньогородській області, яку бойову частину і систему наведення має БПЛА засекречено, однак вказано, що він має турбореактивний двигун.
Це, до речі, я нагадую, що це перша в світі, е, ну, е, ракета-дрон «Паляниця» – це перша в світі логопедична зброя. Бо вона уражає росіян ще до того, як вона їх уразила.
Да.
Бо воно летить, вони намагаються вимовити, і в них зводить челюсть, і вони все.
Та, та, та. Так, так, я думаю, що було б добре зробити цілу серію дронів з назвами «Паляниця», «Полудиця» і «Укрзалізниця», <laughs> щоб коли запускають по декілька таких, то росіяни просто махали рукою і такі, та, легше збудувати нову нафтобазу, <laughs> чим правильно сказати, що там і куди летить.
О, ну просто оцініть, як красиво це звучить. Паляниця і <laughs> турбореактивний.
Да.
Ніби воно народжене, ну, для такої комбінації. Воно, ну, настільки природно комбінується, як, як борщ і чорний хліб, як вареничок і сметана, як росіянин і ліквідація.
Mm.
Розумієте? Ну.
Так, так. І ще мені дуже подобається, що там сказано, що засекречено. Я так радий, що в нас в Україні є наші військові секрети. Я так тішуся, що є щось таке, що ми нікому не скажемо.
Так, тому що поки що виглядає так, ніби, ну, <laughs> Пентагон прис- присилає нам цю анкету для друзей, помните?
<laughs>
І там є оце твої секрети. А ми, <laughs> як наївні третєкласники, такі: хочем розбомбить.
Нафтобази.
От такого-то числа в такий-то день. Американці, о, спасибо.
Спасибо.
Але це, але це секрет, але це секрет, ви нікому не кажіть.
Шойгу.
Перші натяки на розробку ракети дрона Збройні сили України продемонстрували ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді невідома зброя вразила авіабазу стратегічної авіації Р Ф в місті Енгельс за шістсот кілометрів від українського кордону. Пізніше стало відомо, що Україна для атаки використала старі радянські розвідувальні безпілотники Ту сто сорок один «Стриж». Ці дрони мали реактивні двигуни і були здатні розвивати надзвукову швидкість. Українці модернізували їх, встановивши потужну бойову частину замість апаратури для аерофотографування і систему наведення.
От що тепер буде робити США? Бо це вже наша ракета, і про дозвіл застосувати її по російським авіабазам просити треба теж в українців. А ми в цьому питанні одну, одностайна підтримка. Я тільки хотів би, щоб ми трохи підкололи Саллівана і випустили новину з заголовком «Україна дозволила сама собі використовувати власні ракети по всій території Р Ф».
Ех, так. Ну, от таке у нас роздвоєння особистості. Дуже, дуже полезне.
Україна настільки преісполнилась в своєму очікуванні ескалації, що вже даже хоче, щоб вже нарешті воно ескалувало.
Ну да, я дуже чекаю, що в нас розвинеться виробництво зброї настільки, що Україна буде презентувати нову зброю як компанія Apple. Знаєш, будемо збирати стадіон, де купа фанатів, робить конференцію і пояснювати, що ну, дивіться, сьогодні вийшла дрон «Паляниця» Max Pro тринадцять. І всі такі у-ху! І по канону там Тарас Чмут в гольфі виступає в цьому під шию такий.
А, але наверх треба клітчату рубашку. Ми ж всі це розуміємо, тому що в нас має бути, це має бути, у нас має бути свій фірмовий стиль.
Клетчату рубашку. Да, і, і обличчя, і фірменне обличчя, яке виглядає так, наче тобі тільки що сповістили дуже важкі новини.
Е, так, так.
Да.
Погані новини.
Да, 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 да. Я хочу, щоб уже потім ми були трендсетерами, і от Марк Цукерберг <laughs> ходить в чмутовках.
Да, якщо, знаєш, якщо на конференції Apple в кінці вони називають ціну продукту, то у нас на конференції в кінці кажуть, але це не факт, що допоможе нам перемогти. <laughs> Треба ще чекати.
І одразу банка на збір засвічується.
Так. Що ж, це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
А взагалі було б чудово, якби наші нові розробки називались нашими стравами. Паляниця, або балістика називається мед, авіабомба борщ. Щоб, кидаючи це все, можна було сказати «Жріть!»
<laughs> О, я вже мрію про цей фестиваль креативних заголовків в українських ЗМІ, щоб там було написано «Передали куті меду», або «Як українська балістична ракета «Мед» прикрасила росіянам Різдво».
Українці влаштували росіянам застілля.
Гомін Out.